Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Сьогодні у нас друге жовтня двадцять п'ятого року. Черкаська область, центр України. Хочу вам продемонструвати сорт американської селекції кишмиш. Він уже дуже давно готовий, мені було, просто не було часу його знімати. Кишмиш Джой. Опилення, е, деякі, хто раніше цвів, не дуже, а що пізніше цвіли гронки, ті опилення краще. Ті, що раніше цвіли, є отакі ось. Ну, такого плану. Ну, такого плану. Ну, це перший рік. Попередні роки такого я не спостерігав. А є, є отакі ось. Браві гронки. Отака ось. Ось все зверху. Тут прекрасніші, прекрасніші гронки, ось така. Дуже хороша. Отака ось гроночка. Така ось. Дуже гарна плана. Ну, а тут хвостики. Але я, мені дуже подобається цей кишмиш з прекрасним смаком. Дійсно, що хтось казав, що смак чорної смородини, так воно і є. Тут ось гроночка така. Давайте ми зараз її скуштуємо. М-м. Дійсно виноград, який хочеться їсти і хочеться. Дуже смачний. Шкірочки взагалі не відчувається, що там щось є. Е, щодо кишмиша, коли їси, ні рудимента, ні кіст, ні тим паче кісточки взагалі не відчувається. Прекрасна форма для того, щоб робити ізюм. Дуже смачний з нього виходить ізюм. От така. Давайте поміряємо цукор. Цей цукор може бути і невисокий, тому що у нас два дні дощики. І, до речі, після дощиків нема ніде ніякого тріску. Всі цілі, цілесенькі. Давай, давайте зірвемо декілька ягід. Ну, ягідки в цьому році менші, ніж минулий. Воно все-таки, хоч і форма витримала приморозки, але все в будь-якому випадку щось сказалось. Ось такого плану ягідки. Давайте поміряємо цукор.
Дуже м'ясиста така, не водяна. М-м. двадцять два. Ну, я переконаний, що в ньому набагато більше, я ж кажу, дощі вимивають цукор. М. Дуже подобається. Незважаючи навіть на, на юний вік, е, на син шість місяців, ну, він обожнює цю форму кушать. Звичайно, як в будь-якому випадку шкірочку ми знімаємо, але він полюбляє цей виноград, бо він дуже смачний і без кісточки. Так що, хто бажає собі виноград неукривний, неприхотливий, стійкий до хвороб, лоза вже визріла на всю длину. Дуже гарне визрівання лози, дуже смачний, урожайний. По дві, по три гронки закладає. То рекомендую вам кишмиш Джой. Смачний, стійкий, невибагливий і урожайна форма. І урожайний сорт американської селекції. Все, всім дякую. До нових зустрічей. Хай вам щастить. Всього вам найкращого.